Кожна господиня має свої секрети приготування зеленого борщу. Я ж покажу свій варіант приготування. Спочатку приготуємо бульйон. Промиваємо м'ясо, використовуємо те, яке більше вам до вподоби. Додаємо цибулю, моркву та селеру. Заливаємо водою і варимо на невеликому вогні півтори години. Через вказаний час виймаємо з бульйону м'ясо та овочі. М'ясо відділяємо від кістки, нарізаємо невеликими шматками і всипаємо назад у бульйон. Тоді картоплю нарізаємо кубиками, всипаємо в бульйон, доводимо до кипіння і варимо на помірному вогні до готовності. Це приблизно двадцять-тридцять хвилин. Тим часом готуємо засмажку, цибулю нарізаємо та коли вона стане м'якою, додаємо моркву натерту на дрібній терці, щоб борщ був красивого золотистого кольору. Обсмажуємо декілька хвилин, додаємо сметану, сіль, перець та спеції, доводимо до кипіння і знімаємо з вогню. Тепер до каструлі всипаємо засмажку, моркву, яка залишилася з бульйону, порізану зелень та відварені яйця. Варто пам'ятати просте правило: щавель має варитися не більше три-чотири хвилини, тоді страва матиме неповторний смак та аромат. Якщо ви любите борщ із тонкими яєчними стрічками, то можете додати до страви сирі яйця. Як це зробити? Перемішайте яйця за допомогою виделки та поступово вливайте у киплячий борщ, постійно помішуючи. Я додаю у страву і сирі, і варені яйця, тоді зелений борщ виходить просто неповторним.